Київ Morning Show.
Доброго бадьорого раночку вам, друзі. Нагадую, що сьогодні середа, у нас на календарі двадцять восьме травня, восьма година і сорок хвилин за київським часом. Сподіваюся, що ви вже прокинулися, бадьоро збираєтеся або крокуєте на роботу, а можливо, хтось уже працює. І, звісно, ми будемо докладати усіх зусиль для того, аби цей ваш ранок був легким, насиченим, цікавим, продуктивним, сповненим насправді чогось приємного, хорошого і, звісно, корисної інформації. І далі будемо говорити про фінансово-економічні чинники. Будемо концентруватися на співпраці з ем ве еф, на рості інфляції. Поговоримо про те, що буде з цінами. І, звісно, поговоримо про вклади, які зараз обирають українці. Будемо це все робити з президентом Асоціації українських банків. Андрій Дубас долучається до нашого ефіру. Доброго ранку, пане Андрію.
Доброго ранку і слава Україні.
Героям слава! Отже, є така дуже цікава тенденція, коли українці скорочують вклади в гривні, обираючи долар. Розкажіть, будь ласка, детальніше про причини, чому, попри вищі відсоткові ставки, українці продовжують знімати гривневі вклади і переводити заощадження в долари.
Ем, добре, але давайте трошечки так, як то кажуть, фарб, наведемо різкість, я це назву так.
Давайте.
Це трапилося, ми, ми, відч-, ми побачили цю е, статистику лише з початку року, і, е, ну, щоб ми десь, щоб воно не виглядало, що це, знаєте, прям, там, я не знаю, п'ятдесят відсотків там портфеля гривневого перейшли а, в, е, наприклад, там в, в депозити з іноземною валютою. Ні, не так. Це в межах там а, піввідсотка, одного відсотка, а, такі, такі процеси змінюються. Тобто, якщо ви розумієте, що, наприклад, якщо в кошику в тебе було а, там п'ятдесят один відсоток там гривневих, а сорок дев'ять, наприклад, там валютних, валютних вкладів, то це один відсоток, ну, це не є таке щось надзвичайне. Але, звичайно, сигнал по ринку пішов і потрібно було е, аналізувати, чому це відбулося. Ну, на наш погляд, звичайно, в першу чергу перед Новим роком ми бачили, як стрімко підскочив курс долара до гривні на, в, в обмінниках. І, безперечно, коли ти бачиш, що, наприклад, там звик до курсових позначок в межах, там, не знаю, тридцяти дев'яти сорока, а тут він підстрибує аж до сорока трьох, навіть більше, якщо я не помиляюся, на початку року. А, ну, ми, як люди, ми завжди стараємося е, зберегти наші заощадження, зберегти купівельну спроможність наших заощаджень. І така е, тиха гавань, це, знаєте, коли купується іноземна валюта, е, під матрас поклали в лапках, і е, принаймні ти, е, скажімо так, е, надієшся на ту державу, <laughs> валюту якої ти купив. Тобто, якщо це долар США, то це Сполучені Штати, якщо євро, то Європейський Союз. Чому я так іронічно кажу? Тому що, ви знаєте, десь, якби ви мене це запитали років там двадцять тому, я би, скоріш за все, сказав, та як, це ж стабільні нації, ну, війни, війни давно пройшли. Зараз, наприклад, дол-, ну, долар США і євро, ми бачимо, що вони навіть суттєво е, заколивалися після там приходу нової адміністрації в Сполучених Штатах, після початку певних таких...
Ви зараз ведете до того, що треба заощадження робити в китайському юані?
Абсолютно ні. Дивіться, китайський юань, він взагалі не має справжньої реальної ціни, оскільки там, де є комуністична влада, там, де є диктатура, ти ніколи не можеш... Курс, курс це в деякій мірі ми, економісти, називаємо це дзеркало економіки. Тобто, якщо твоя економіка там росте, міцнішає, то твоя національна валюта теж буде а, а стабільною, б міцною в плані купівельної спроможності. А в Китаї, в Росії це викривлене дзеркало, тому що а, в них дуже багато інформації не публікується а, в таких тоталітарних державах, і тому ні юань, ні рубль ми не можемо точно сказати, скільки вони зараз би коштували по відношенню до долара чи євро, якщо б там були демократичні процеси. А демократичні процеси – це означає, коли, наприклад, економіка падає, статистичні дані всі публікуються, і, наприклад, державні, ну, ті, хто вибирають е, владу, там, населення, наприклад, вони бачать, що, слухай, моє становище, моє добробут зменшується, на наступних виборах я за цю партію не голосую. Е, в Китаї вже кілька десятків років так не роблять, там голосують завжди одинаково. Та й нашого недосусіда аналогічна історія, принаймні по президентських виборах ми бачимо двадцять п'ять років одне й те саме. Тому е, американський долар,
Якщо, пане Андрію, повертатися... Так, так, хочу повернутися саме до українських реалій. І е, тут, аби ви трішечки охарактеризували і ситуацію з доларом, і з євром, е, тому що і взагалі кажуть, що найстабільніша валюта – це золото. В принципі, наскільки на дві тисячі двадцять п'ятий рік є реальними побоювання щодо курсових ризиків, і чи українцям очікувати девальвацію гривню, гривні?
е, тут треба розділити і долар, і євро. Чому я так здалека підійшов до глобальної, глобального процесу? Тому що в нас гривня щодо долара і щодо євро, вона коливалася одинаково. Тобто, наприклад, іноземна валюта в Україні зростає, то зростав і долар, і євро, правда? Коли, наприклад, іноземна валюта в Україні знижувалася, то знижувався і долар, і євро. А сьогодні ми маємо аномальне явище, коли долар знизився, а євро підросло. Це трапилося саме через політику е, Сполучених Штатів, тому що пара, коли на європейському і на американському ринку пара долар е, євро котирується, вона спочатку коштувала один нуль п'ять, а зараз коштує там один тринадцять. Тепер що в Україні? Дивіться, е, в цілому в Україні, ну, ні для кого не буде секретом, ми перебуваємо в дуже складних економічному становищі, е, і наша фактично там левова частина е, економічної, назвемо це так, стабільності, все ж таки залежить від підтримки наших, нас е, міжнародною коаліцією, які допомагають нам фінансово пережити це. Зараз військову складову відкладаємо, говоримо про економіку. Щороку ми отримуємо близько сорока, сорока двох, сорока трьох мільярдів в еквіваленті мільярдів доларів фінансової допомоги. Для чого нам ця фінансова допомога? Тому що в нас через повномасштабне вторгнення доходи державного бюджету суттєво впали через те, що обстріли, знищені заводи, міграція людей і так далі. А витрати державного бюджету дуже сильно виросли на оборону, на захисників, на купівлю техніки, зброї і так далі. І от цю різницю, економічною мовою, дефіцит бюджету, допомагають нам закривати наші друзі, наша міжнародна коаліція, яка Україні допомагає вистояти. Тому в цілому я би дивився на ситуацію так. двадцять п'ятий рік а, в нас є законтрактована допомога фінансова на потреби українського бюджету в розмірі, якщо не помиляюся, близько тридцяти восьми мільярдів доларів. Цього достатньо за підрахунками, щоб ми могли двадцять п'ятий рік, в принципі, доволі спокійно і оптимістично на нього дивитися. Що говорити про двадцять шостий рік, тут трошки складно, тому що, знаєте, зараз витає в повітрі доволі така серйозна історія, і вона така прямо протилежна. Що буде, якщо а, все-таки Америка дотисне е, росіян і а, ми змусимо їх припинити вогонь хоча б на якийсь період часу, щоб конфлікт з гарячої фази перейшов в холодну і не було обстрілів, а це дуже буде мати суттєвий вплив на економічні процеси. Або, з іншого боку, якщо буде навпаки ескалація, і тоді, наприклад, ну, теж важко буде, або, допустимо, може бути припинення постачання зброї України. І тоді для України це теж буде доволі серйозним викликом. Тому двадцять п'ятий рік я оцінюю, що курс долара далі буде коливатися в межах сорок один і вісім, десь сорок два і п'ять до кінця року. Тобто в таких, в таких межах ми можемо оцінити коливання курсу. Звичайно, прогноз дуже зацікавив людей, чому Міністерство фінансів на кінець року прогнозує курс в межах сорока п'яти гривнів до, до долара американського. Я вважаю, що цей сценарій, скоріш за все, не реалізується, тому що Міністерство фінансів, коли верстає свій бюджет, тобто, ну, розраховує, в них є дуже серйозна стаття «Зовнішня допомога», а вона надходить в іноземній валюті. І вони мусять, ну, придумати, спрогнозувати, хоча вони не мають впливу на формування цієї іноземної валюти, якусь цифру для того, щоб їхні там долари перетворились в гривні на, ну, на папері, умовно кажучи, і вони могли зрозуміти, який в них буде там дохід, витрати і, і, і дефіцит е, е, цього бюджету. Ось е, така, така історія. Тому е, гривневі депозити е, трішечки, підкреслюю, трішечки зменшилися з початку року, а валютні депозити трішки виросли. Я вважаю, що це була як реакція на е, новорічний такий доволі серйозний стрибок долара. Зараз ми бачимо долар е, подешевшав, тобто сьогодні в обмінниках долар коштує близько сорок один і п'ять, тобто в порівнянні з новим роком сорок три, а до сорок один і п'ять це така доволі прийнятна ситуація. Ну, але євро, ми бачили, як, як євро підстрибнуло е, і від початку року, і продовжує зростати. Тобто фактично ми маємо таку ситуацію, яку треба дивитися комплексно. От чому я так довго старався е, роз'яснити цю ситуацію.
Якщо говорити про інфляцію, якою вона може бути безпосередньо до кінця року, який прогноз тут дає Асоціація українських банків, і наскільки він узгоджується з оцінками Національного банку України, тобто чи очікувати нам виток інфляційних процесів восени через там можливе підвищення тарифів, цін на імпорт, про що зараз йдеться?
Е, ну, ми не маємо, звичайно, такої, такого великого масиву даних, як має е, держав, як мають державні органи, і в тому числі, як має Національний банк. Ми прогнозуємо, що до кінця року все-таки інфляція може бути в коридорі від восьми відсотків до десяти відсотків. Тобто ми беремо доволі такий широкий діапазон, але все одно це буде, е, давайте так говорити, прийнятно в сьогоднішніх умовах, абсолютно прийнятно в сьогоднішніх умовах, тому що, ну, давайте, щоб не лякати людей, без е, фінансової підтримки України впродовж цих трьох років в нас там показники були би зовсім інші, кардинально інші, ніж, ніж ми маємо сьогодні. Бо тому що е, там минулого року в нас дванадцять відсотків інфляція, поза минулого, якщо не помиляюсь, п'ять з чимось. Цього року ми пробуємо, щоб все-таки опинитися в однозначних цифрах. Нацбанк свій, свій прогноз спочатку е, позначив як вісім і чотири по року. Зараз вони його трошки скоригували і поставили вісім і сім. Е, спрогнозували вісім і сім, тобто, як то кажуть, трішечки е, е, ну, більш песимістично зараз е, показник спрацював, але все рівно, якщо це будуть однознакові показники, то це буде означати, що іноземну валюту за рахунок золотовалютних резервів Нацбанк до гривні буде підтримувати. Тобто ми можемо впевнені бути, що Національний банк не допустить стрімкої девальвації гривні, тобто, щоб іноземна валюта росла, бо тому що в нас дуже багато товарів при, прив'язані до, ну, або прямо, або опосередковано прив'язані до іноземної валюти, імпортні товари, паливо, паливно-мастильні матеріали е, та й багато інших імпортних речей, які е, в торгівельному балансі купуються. А з, з іншого боку, е, ну, Нацбанк своїми діями, дивіться, він підняв облікову ставку. А якщо не помиляюся, три, тричі поспіль чи чотири рази на їхньому монетарному комітеті вони піднімали облікову ставку. Сьогодні вона становить п'ятнадцять з половиною відсотків. А це рішення, коли, знаєте, Нацбанк якби такий включає гальма, знаєте, економіки для того, щоб не дозволити далі ем, інфляції розганятися. Або інфляція, цей розгін інфляції, він почався з середини, навіть я би сказав так, з кінця другого кварталу ем, двадцять четвертого року. І е, сьогодні, піднявши так, я би назвав так, задерши е, і, облікову ставку до п'ятнадцяти цілих п'яти десятих відсотка, фактично Нацбанк буде зараз гальмувати, і вже воно це відбувається. І е, до кінця року, я надіюся, що все-таки, ну вони навіть, якщо чесно, оцінюють влітку. Влітку оцінюють, що е, інфляція, інфляція повинна з, з, розвернутися і почати вже спадати. Бо зараз з кожного місяця Держстат е, звітує, що є приріст, є приріст, є приріст. Е, на літо ми очікуємо, що е, вже от ці всі чинники, які з минулого року тягнуться, будуть вичерпані і почнеться поступовий спад. І за результатом всього року а, інфляція буде, ну якби це вже результат і на початок, і на кінець, результат буде в межах однознакових показників. Наш прогноз вісім до десяти, тому що ми трошки маємо невизначеність, пов'язану з ем, переговорами, військовими діями, можливістю нових поставок, бо тому що зараз ми отримуємо зброю е, з попередньої адміністрації, чи будуть нові поставки. Але останні, якщо чесно, заяви і Дональда Трампа, і Європейського Союзу про можливість України використовувати зброю вглиб територію Росії, про те, що можуть цього тижня застосувати нарешті санкції проти Росії за їхні е, безглузді е, обстріли і, і, і все, що вони роблять, то я думаю, що це може стимулювати і пришвидшити потенційно процес припинення вогню. А на мій особистий погляд, якщо буде припинення вогню справжнє, не то, яке було в нас там раніше, і воно триватиме стійко місяць, а потім продовжать ще на місяць і ще на місяць, тобто три місяці, як на мене, це вже такий буде, знаєте, коли вже до е, спокою звикнуть е, і в Україні, і звикне і та сторона, і люди зможуть десь обмінятися, е, і, і хлопці, дівчата зможуть зробити якусь ротацію. І, е, як на мене, це може бути вже така доволі за, ну, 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 формуватися така стійка якась мирна позиція.
І давайте з вами ще поговоримо про макрофінансові запозичення від наших партнерів. Чи дійсно тут існують ризики недофінансування України і цього, і наступного року, особливо якщо політична ситуація на Заході буде зазнавати якоїсь турбулентності, і, в принципі, наскільки стійкою виглядає фінансова система України в умовах ось такої можливої затримки чи скорочення макрофінансової допомоги?
Ну, дивіться, чи, чи є в нас, давайте одним словом попробую відповісти, чи є в нас стійкою фінансова система? Ну, відповідь на питання буде доволі очевидна. Три вже з половиною майже роки повномасштабного запеклої боротьби України проти нападу Росії ми ні на годину, ні на день не зупинялися платежі. А в нас не було такого якогось масового банкрутства банків. Ем, Тобто, я вважаю, що є приріст золотовалютних резервів, тому що в нас є велика ем, така ко- коаліція держав, які допомагають нам фінансово вистояти. Я вважаю, що фінансова стабільність і, в принципі, оці економічні показники, інфляція, курс долара до гривні, е, якщо враховувати, як справляється сьогодні і Національний банк, і урядовий блок, я вважаю, що вони справляються на таку, е, на, на, на відмінну позицію. А що буде далі? Дивіться, треба дивитися, я вважаю, що на дві речі. Перше, Продовження підтримки фінансово України. І, як я попередньо сказав, двадцять п'ятий рік є законтрактований, тому що є програма від е, заморожених російських активів, яку організували країни джі сім, яка називається Era Loans, і вона що, щомісяця йде ця підтримка для українського бюджету. Е, друге, ми отримуємо допомогу і від і, і ми, ми є зараз в програмі співпраці з Міжнародним валютним фондом. Якщо не помиляюся, зараз проходить вже восьмий перегляд програми І Ф Ф. А, тому, ну, це дивіться, це добре, що постійно, тобто і наш, скажімо так, стейкхолдер Міжнародний валютний фонд, і ми як країна, яка в співпраці, тобто йде діалог, йде перегляд, що ми зробили, що ми не зробили, нові індикатори встановлюються, і йде поступово рух в цій програмі. Бо я вам хочу сказати, часто там в межах дві тисячі десятих років, там інших років в нас виділявся транш, <laughs> один був перегляд, другий перегляд, і закінчувалася співпраця по цій програмі. Тобто це така була трошки безвідповідальна позиція е, української влади. Сьогодні ми працюємо стійко, стабільно. двадцять шостий рік, знаєте, ну, важко оцінювати, тому що м- ми можемо як говорити, наприклад, про заморожений конфлікт і фазу, яка в нас була, пригадуєте, з дві тисячі, якщо не помиляюсь, п'ятнадцятого року чи шістнадцятого до дві тисячі двадцять другого, коли в нас на Сході була лінія зіткнення, А і, і, і там не було е, таких е, різких проривів. Це, здається, було після другого мінського е, переговорного цього процесу. Ось, якщо в нас така буде історія, це інший, е, інший, е, як то кажуть, конфігурація даних. Скільки тоді Україні може бути потрібно коштів, або скільки е, може повернутися людей для того, щоб інвестиції, е, відбудови України. Тому, ну, двадцять шостий рік важко прогнозувати. Я, напевно, побоюся, що, ну, не так багато людей зможуть заглянути е, в майбутнє на перспективу.
Зрозуміло, але дякуємо вам за поточний прогноз і за ось такі дуже змістовні роз'яснення. Президент Асоціації українських банків Андрій Дубас був із нами на зв'язку, і говорили ми про якраз таки вклади, які зараз обирають українці, гривневі, доларові, чи переводити заощадження в долари, якою буде інфляція, що буде з цінами до кінця цього року. Ну і також про співпрацю з Міжнародним валютним фондом, чи вистачить макрофінансової допомоги для підтримки України у період дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років. Почули, що в основному тенденції і прогнози скоріше позитивні, ніж негативні.